В Олександрії продовжується підготовка до нового навчального року. Зокрема, у закладах шкільної, позашкільної та дошкільної освіти триває перевірка укриттів. Адже завдання влади – зробити так, аби діти отримували знання і знаходились у безпеці.
В Олександрії буде працювати багато шкіл і багато дитячих садків. Якщо трошки точніше, то із 17 шкіл будуть працювати 15. Вони будуть працювати в змішаній формі. Це означає, що дітки будуть і офлайн в школі знаходитися, але якась частина буде працювати дистанційно, тому що одночасно ми не можемо всіх діток запросити до шкіл. Те ж саме стосується наших дитячих садків. Із 16 дитячих садків буде 12 працювати. Ось це більше, чим було в минулому році.
За словами міського голови, більшість батьків за очний формат навчання. Те саме стосується і дошкільнят. Тому було виділено кошти на ремонт тих садочків, де проживали внутрішньо переміщені особи.
Близько 7 мільйонів гривень з міського бюджету було виділено влітку на різні підготовчі роботи. Це і те, що стосується, що певні дитячі садки в нас були як місце проживання тимчасово переміщених людей із сходу нашої країни, то багато таких людей повернулися або додому, або зараз перебувають в гуртожитках, або особисто знайшли собі житло в місті. Тому нам вдалося декілька дитячих садків провести такі хороші ремонти, косметичні, привести їх до ладу для того, щоб вони вже могли працювати за призначенням, а наші молоді батьки мали можливість своїх юних чад привести в дитячий садок.
Укриття всіх закладів, де перебуватимуть здобувачі освіти, готові на 100%. Не працюватимуть у форматі офлайн лише дві школи Олександрійської громади.
Школа, яка не розпочне роботу, там неможливо було облаштувати тимчасове укриття, його потрібно будувати нове. Це дуже така складна робота побудувати укриття, і вона не швидко реалізується. Тому, от, власне, ми не змогли, немає такої технічної можливості там запустити школу. І ще є у нас одна школа, яка також не почне роботу, але там пов'язано не з укриттям, а з певними рекомендаціями військових. І за географічного розташування ми ухвалили рішення, що школа в даному мікрорайоні також не почне роботу. Тому із 17 шкіл 15 розпочинають роботу, і в всіх 15 школах є укриття.
Учнів вказаних навчальних закладів підвозитимуть шкільними автобусами до найближчих шкіл, де укриття відповідають усім необхідним вимогам.